І всім привіт, з вами я Pheonix, і сьогодні ми будемо рибалити на сервері Ghost Roleplay. Хочу сказати, щоб ви вводили мій нік при реєстрації на сервері, і ссылка на гру буде в описі. А ми їдемо рибалити. І так, для того, щоб нам рибалити, нам потрібна ліцензія на човен, стоїть п'ять тисяч, ліцензія на продажу, на продаж риби п'ять тисяч, вудочка, начебто триста баксів. І ще наживка, яка стоїть одна штука п'ять баксів. Тобто сто штук п'ятсот баксів, це небагато. Підходимо до риболова, покупаємо наживку і йдемо рибалити. Наживка дуже дешева, я не розумію, чому так, але це дозволяє вам більше зароб-, заробляти. І ще скажу, що скіл багато рішає, тому що чим вище скіл, тим е, більше вам падає рідкісна риба по типу акул. Ну, а в мене скіл другий, ну, під час відоса я прокачаю третій. А ми йдемо рибалити. І так, ось ми вже на пірсі, е, приїхав я. Вводимо команду slash time і нам говорять, що зараз дев'ята година, отже ми майже вчасно приїхали, зараз почнемо риболовити. Я вам розкажу коротко механіку і ми почнемо е, працювати. Ось я вже приїхав до мітки, вам потрібно взяти в оренду човен і припливти до мітки. Не обов'язково паркуватися прямо на мітки, можна просто е, поряд з нею, але я е, візьму мітку, тому що ну, вона мене відволікає. Потрібно взяти в інвентарі вудку і, і, і почати <laughs> рибалити. Потрібно ось на Y відкрити інвентар або slash inv. І ви відкриєте інвентар і потрібно взяти вудочку в руки і натиснути Alt, щоб закинути вудочку. Чекаємо секунд двадцять, ну може тридцять. І тоді у нас поя-, з'явиться міні-гра, ось така, і вам потрібно натиснути на рибку. Я піймав використану банку. Ну, не пощастило. Але я думаю, що якщо будемо працювати годину, то може щось і заробимо. Ось ми вже відпрацювали годину. І ось вам докази, що пройшла година. Ось скільки всього ми нарибалили. Я думаю, що це достатньо. І зараз ми дізнаємось, скільки ми заробили грошей. Зараз в мене двадцять чотири тисячі сімсот тридцять один вірт. Ну, тому що долар казати якось непривично. Будемо називати це віртами. Я заскрінив на всякий випадок. І зараз йдемо продавати. У мене дев'ятнадцять медуз, кожна медуза по тридцять доларів, двадцять дев'ять Зебрасом. Один зебрасом сорок п'ять доларів. сорок один адун. Один адун шістдесят доларів. Риба метелик двадцять дві штуки. Е, риба ангел двадцять одна штука. Риба клоун чотирнадцять штук. Риби клоуни дорогі. І акули в числі семи штук. І одна банка. Е, взуття немає, увы. Так, і в мене тридцять шість тисяч. Ого. Нормально. Так, а тепер в калькулятор. І в нас вийшло, що ми пішли в плюс на дванадцять тисяч вісімдесят вірт. Якби в мене був п'ятий скіл, заробив би набагато краще, але хай буде як буде. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо хочете бачити більше контенту. А я пішов знімати ще якийсь контент для вас, тому що, ну, це моя робота як медіа. Всім удачі, всім пока.